Дорогі брати і сестри, сьогодні ми звертаємо свої серця до одного з найближчих учнів Господа нашого Ісуса Христа, святого апостола і євангеліста Іоана Богослова. Він був не лише свідком чудес, які Господь чинив на землі, але й тим, хто особливо відчув його любов. Саме тому Іоанна називають апостолом любові. У своєму Євангелії, а також у посланнях святий Іоан Богослов особливо наголошує на тому, що Бог є любов, 1 Іоанна 4:8. Він закликає нас, християн, до цієї істини – любити один одного так, як Господь полюбив нас. Але як часто у нашому світі бракує цієї любові, милосердя та розуміння. Ми втрачаємо мир у серці через образи, сварки, гординю та інші пристрасті. Сьогоднішній день – це нагадування для кожного з нас про те, що справжня любов – це не лише почуття чи слова, але й жертовність. Святий Іоан Богослов закликає нас до активної любові, до любові, яка сповнює наше життя правдою і світлом Христовим. Ми покликані бути не лише слухачами Божого Слова, але і виконавцями, тому сьогодні особливо молимося, щоб Господь допоміг нам відкрити свої серця для Його любові та передавати її іншим. Закінчуючи свою земну подорож, Іоан Богослов залишив нам приклад тихого, спокійного життя, в якому головним було служіння Богові та людям. Нехай його молитви зміцнюють нас на нашому шляху до спасіння. Молитва до святого апостола і євангеліста Іоана Богослова. О великий апостоле і євангелісте Іоанне Богослове! Ти, хто був найближчим учнем Господа нашого Ісуса Христа, настав нас, грішних, у любові до Бога і ближнього. Моли милосердного Господа за нас, щоб Він дарував нам мудрість, терпіння і силу виконувати Його заповіді. Укрий нас своїм небесним заступництвом, допоможи уникати всякого зла і гріха і наставляй на шлях істини та спасіння. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці, Богородичне заступництво. О Пресвята Богородице, Мати Божа! Ти, що носила Спасителя у своєму лоні і невпинно молишся за нас перед престолом Божим, почуй наші молитви і не покинь нас у скорботі і випробуваннях. Укрий нас своїм покровом і захисти від усякого зла. Нехай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами. Амінь. Нехай цей день пам'яті святого Іоана Богослова зміцнить нас у вірі, надії та любові до Господа.